Діти, відгадайте загадку. На ніч два віконця самі закриваються, а зі сходом сонця самі відкриваються. Про що це? Це очі, правильно. Наші очі – це віконечка у світ. Де вони розташовані? На обличчі. Скільки їх? Двоє. Правильно. За допомогою очей ми з вами бачимо навколишній світ. Має очі кішечка, має очі песик, має очі віточка, має очі лесик. Бачить кішка мишку, бачить песик кішку, бачить лесик віточку, що тримає квіточку. Ось такі наші оченята, за допомогою яких ми бачимо один одного та весь навколишній світ. Діти, візьміть дзеркало, подивіться та визначте, якого кольору у вас очі, яку вони мають форму. Давайте розглянемо, як виглядає наше око. Зовні наше око вкрите прозорою оболонкою. Вона захищає око. У центрі ока розташована райдужна оболонка. У кожної людини вона має певний колір. Отже, дивлячись в дзеркало, ви побачили колір своїх очей. У центрі райдужної оболонки є чорне коло. Це зіниця. Вона може розширюватись і звужуватися. Коли стає темно, зіниці розширюються, щоб сприймати більше світла. За яскравого освітлення зіниця навпаки стає маленькою, щоб світло не подразнювало її. Очі потрібно берегти. Природа потурбувалася, щоб очі були в безпеці. Потече з чола піт, його зупиняють наші брови. Вітер понесе в очі пил, його затримують вії. А коли пилинка потрапить в око, її одразу змиє сльоза. А що слід робити, щоб наші очі добре бачили і не хворіли? Треба регулярно обстежуватись у лікаря-офтальмолога і виконувати його поради. Сидіти слід рівно, голову тримати прямо, не нахилятися низько, якщо малюєш чи читаєш за столом. Не можна розглядати малюнки лежачи. Не можна зблизька дивитись телевізор. Грати за комп'ютером недовго.
Тож пам'ятайте, щоб очі були здорові, дотримуйтесь нескладних правил. Уникайте яскравого світла, уникайте довгих переглядів у гаджетах, уникайте попадання рідини в очі, уникайте читання лежачи та вживайте корисні для зору продукти. Пропоную виконати вправу «Пройди по мотузці». Покладіть на підлогу мотузку та спробуйте пройти по мотузці, покладеній на підлогу, з розплющеними очима, а потім із зав'язаними. Як це робити зручніше? Чи впевнено почуваєтесь ви, якщо нічого не бачите? Тож зробимо висновок. Коли очі розплющені, то людина йде більш впевнено. Отже, діти, робимо висновок. Очі – наші помічники. А тепер, діти, пропоную виконати декілька вправ для очей. Міцно стуліть повіки. А тепер розплющте їх. Покліпайте очима протягом хвилинки. Подивіться очима вправо-вліво, вправо-вліво. Зробіть кругові рухи очима. Ось так. Молодці, діти. Послухайте, діти, оповідання Василя Сухомлинського «Як Сергійко навчився жаліти». Маленький хлопчик Сергійко гуляв біля ставка. Він побачив дівчинку, що сиділа біля води. Коли Сергійко підійшов до неї, вона сказала: «Не заважай мені слухати, як хлюпають хвилі». Сергійко здивувався. Він кинув у ставок камінець. Дівчинка запитала: «Що ти кинув у воду?» Сергійко ще більше здивувався. «Невже ти не бачиш? Я кинув камінець». Дівчинка сказала: «Я нічого не бачу, бо я сліпа». Сергійко від подиву широко відкрив очі і довго дивився на дівчинку. Так, дивуючись, він і додому прийшов. Він не міг уявити, як це воно, коли людина нічого не бачить. Настала ніч. Сергійко ліг спати. Він заснув з почуттям подиву.
Серед ночі Сергійка прокинувся. Його розбудив шум за вікном. Шумів вітер, в шибки стукав дощ, а в хаті було темно. Сергійкові стало страшно. Йому пригадалася сліпа дівчинка. Тепер хлопчик уже не дивувався. Його серце стиснув жаль. Як же вона бідна, живе в отакій темряві. Сергійкові захотілося, щоб скоріш настав день. Він піде до сліпої дівчинки, не дивуватиметься більше. Він пожаліє її. Діти, як ви гадаєте, що відчувають сліпі люди? Чому Сергійко вирішив пожаліти дівчинку? Як ми маємо вчинити, якщо побачимо сліпу людину? Правильно, обов'язково потрібно допомогти їй. Діти, про що сьогодні на занятті йшла мова? Про наші очі. Як можемо ми зберегти свій зір? А чому кажуть, краще раз побачити, ніж тричі почути? Наше заняття добігло кінця. Сподіваюсь, вам було цікаво. До побачення!